Україна відзначила День матері. Це міжнародне свято вперше почали відзначати у Сполучених Штатах Америки ще у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Після Першої світової війни воно перенеслось і на терени Європи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Союз українок відродив його і у нас. Проте офіційно День матері святкувати розпочали лише у двотисячному році. Відтоді свято набуло чималих обертів, не відстає від інших міст і Львів. Цьогоріч львівських матусь привітали і у Шевченківському гаю. Там для найрідніших організували свято пісні та танцю. На святкуванні побували і наші кореспонденти.
У другу неділю травня традиційно святкуємо День найближчої кожному людини – матері. На честь цього свята Львівська обласна організація «Просвіта» вже традиційно організувала концерт у Шевченківському гаю. Зі сцени лунали найвідоміші та найулюбленіші пісні у виконанні знаних львівських виконавців. Також з Канади привітати львівських матерів приїхав відомий український співак Ігор Богдан. На співочому полі у Шевченківському гаю він виступає вдруге, проте обіцяє не востаннє.
Товариство «Просвіта» запропонувало мені приїхати в цьому році якраз саме на святкування Дня матері. І ось я у Львові, і думаю, що я є дуже щасливий, щасливий, тому що ви бачите, що робиться на співочому полі.
Самі ж винуватці свята цей день святкують по-різному. Проте більшість, як завжди, приходить на співоче поле, аби послухати українську пісню та провести час із найближчими людьми.
Гарно відсвяткували, дуже гарний концерт, сподобався.
Прекрасний, чудовий концерт. Приємно нам бачити, почути різні пісні про матерів. Приємно. Дуже дякую.
Дуже дякую, що нас пригласили на свято організація. І бажаю всім матерям і всім, всім багато щастя, здоров'я, злагоди, любові. Дай Боже всім всього хорошого, як той концерт.
Юлія Манько, Андрій Дробний, Вісник.